Саме через це в штольнях дуже легко втратити орієнтування і заблукати. Справа в тому, що в промислових штольнях, в яких передбачено пересування автотранспорту, зміна поверхів відбувається непомітно, і висота, перепад висоти не відчувається, коли ви йдете прямо. Тобто непомітно самі для себе ви можете опинитись на нижніх ярусах, де ваша мапа вже не буде відповідати розташуванню коридорів. Дорога до виходу може привести в тупік, тому що ви опинились на верхньому або нижньому ярусі. А тепер уявіть, що поки ви шукаєте вихід, у вас до того ж і гасне ліхтарик. Знайти в темряві вихід майже неможливо, тому що ви не будете орієнтуватись по якимось позначкам, якимось знакам, які залишили люди до вас. А оскільки в штольнях все абсолютно однакове, знайти вихід буде майже неможливо, і вам доведеться розраховувати лише на диво. Саме тому в хмельницьких штольнях так часто люди блукають і так важко знайти вихід. Тому порада: беріть з собою світло, дуже багато запасного світла, якомога більше. Ще краще залишайте пікети по мірі пересування і ще краще вирушайте на дослідження з досвідченими спелеологами. Мене звати Інна Дудник і я вивчаю підземний світ України. Тож підписуйтесь, будемо мандрувати Україною разом і вивчати підземні е, пустоти і підземні споруди нашої країни. Ця штольня нині не працює. Раніше тут видобувався вапняк, нині вона не використовується і знаходиться в приватній власності, тому її розташування і назву я не вказую в відео. Але показую її таємничі колодязі і лабіринти можете подивитись разом зі мною.